Зараз бачите на екрані. Це топова лідерка Америки Україна, яка разом з цим дебютом здобула новий статус, найвищий статус для лідерів України, елітна провідна лідерка Ірину Мельник.
Ще не пішла. Поздравляємо. Уху!
Я дуже сподіваюся, ви зараз з нами.
Дякую.
Я милуюсь вашою фотографією, ви є дуже красивою жінкою і дуже потужним лідером. Мої аплодисменти вам. Я дуже-дуже рада вітати вас серед елітних провідних лідерок Америки і України. Я знаю, що ви маєте неймовірний, потужний потенціал для розвитку. І я знаю, що колись ми будемо вас вітати в ще найвищому, ще вищому статусі, тому що ви цього гідні, ви маєте цей потенціал. Але ще я дуже-дуже рада, що у вашій сім'ї лідерок є ще одна людина, на яку ви будете мати потужний, важливий вплив. Вітаю вас і бажаю вам подальшого зростання з міцним фундаментом, з, з ключовими консультантами, з високою продуктивністю, активністю.
Я не знаю, как писать эти комментарии.
Дякую вам за цей успіх. Він є.